Давай, вратарь, вратарь, спокійно, вратарь.
Давай, давай! Назад, назад, Андрюха, що ти чекаєш?
Спокійно, обіграйся Зіброва.
Ярик, назад!
На голову кинь.
Назад, уже резал игрок.
А ні, ну грай!
Все, хай там розігрують.
Ближче до нього.
Пішов.
Руки візьми, руки можна.
Ззаді, Ярик, куди ти йдеш? У тебе ось игрок зараз, перекинуть і все.
Кидай вперед. Підходь, завужуй, завужуй, завужуй. Де господар?
Хорошо. Вуще, Ярик, вуще зараз. Давай, подача!
Сій, сій тут. Хорош.
Хорошо, хорошо, Макс.
Відворіт.
Трошки слабше.
Е, Єгор, іди сюди, міняйся, міняйся, давай, давай. Іди сюди, господар, міняйся.
Вуще, Ярик, зараз перекинуть і все.
Іди сюди, Єгор. Кидай на голову йому, кидай на голову.
Хай там розігрують, нам що тут треба?
Не заходь в штрафну.
Нікіта, хай там розігрують. Нікіт, стій!
Не заходь в штрафну.
Все, назад! Назад, Ярик. Все, назад, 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 назад.
Вперед, вперед дивись, вперед дивись, бий вже тут, бий.
Ярик, контролюй гравця на дальній штанзі.
Завуж, завуж, завуж.
Контролюй гравця, кажу.
Та назад не грай, що ти назад граєш, Губенко?
Кирил, розмовляєш, тобі можна.
Вставай, Макс, вратарь, Макс, вратарь. Макс, вратарю давай пас.
Назад, назад відходимо.
Вратарю пас, вратарю пас, бігом. Ручки, да.
Все, все, назад, Нікіта, назад. Назад. Макс, Андрюха, контролюй.
Макс, Макс, вперед дивись.
Ярик, стій, Андрюха.
Бий, Макс, бий, Макс. Хорош. Да, грай, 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 грай.
Не кидай, синім, не кидай.
Лізь, лізь, лізь. Лізь, Слава, да. Славочка, тут акуратно треба з м'ячем. Давай.
Аут.
Іди сюди, е, Дігтяр, бігом міняйся. Дігтяр, міняйся. Давай.
Ну, є Нікіта. Хорошо.
Вставай, Макс. Просто вратарь його, вратарь. Грай, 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 спокійно.
Спокійно, спокійно, Ярик, назад, Ярик, назад, він прийде.
Наступи на м'яч, наступи. Назад його.
Він прийде.
Да, пропускай.
Пішов, пішов! Пішов!
Вратарь, вратарь.
В руки! Чия?
Хорош.
Хорошо, назад, назад відходимо, Макс.
Циганок, циганок, циганок.
Ну,
Веди м'яч вперед, спокійно, спокійно, спокійно.
Уважно, зараз. Е, якщо м'ячик у них.
Бий!
Ви бачили, так?
Ззаді. Макс, завуж. Вставай!
Давай, вдвох!
А не біжи на нього, встань перед ним і все. Хорош, Слава. В сторону лізь.
Нікіта, не веденням займатися, а бити!
Можна вратарю.
Бий! Що ти біжиш?
Макс, нижче сюди, нижче сюди.
Ось якщо, не, якщо м'ячик у них, то у нас відразу виходить нападник, нападник сідає правіше на фланг, правий гравець сідає захисником другим, середовком, тобто Кирил.
Да. На виході читай. Дальня штанга. Дальня штанга, дальній гравець. Читай його. Макс, ближче до нього. Макс, не треба ближче грати. Вставай, вставай, вставай.
Ось, лівий залишається там по флангу.
Вийди за межі, кинь йому на голову.
Ясно? Ми отак от раз переміснили, поміняли.
Спокійно, ще раз, да.
Все, все, Нікіта, назад, назад.
Давай за лінію, лінію, лінію.
Кидай вперед.
Лінію!
Та не можна це робити.
Все, все, все.
От я ж тобі розказував, не можна зайти ногою.
Давай, давай, грай, грай!
Иди рукой, может.
Назад давай! Да.
Назад, Ярик, назад.
Пробий! Губенко, ты мимо кассы бьешь.
Назад, Ярик, назад.
Давай, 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 давай.
Ярик, свого контролюй, сьомий номер. Без фола!
Давай, вставай, давай. Давай, Борис, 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 браво.
Ну, Нікіта, ну гравця в центрі!
Бей! Бей!
Ой, здорово. Нічого. Вставай, давай, вставай. Не було нічого. Бий. Здорово. Браво, молодці, назад. Чудово.
Там не фол?
Не видит, что можно. Забігай! Играй ще!
Чого ти без звуку?
Никита, відкривайся! Грай, Ярик,
Лізь, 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 давай, Слава.
Губенко, гиб, губ.
Слава, під м'ячик треба. Давай, Славочка, вставай, нижній брейк закінчився, давай.
без фола, Ярик. Хай стає. Я не сюди, да і все, хай.
Да, молодець, Славка. Давай, Слава, лізь, лізь.
Без фола усю.
Да, Максик. Все, назад, Макс, назад. Молодці, зараз четвірка добре.
Ви не скажете, що не грають два-два.
Школяренко. Бігом. Іди сюди, е, Губенко, бігом міняйся.
Вони грають два-два. От тепер мені розкажіть, що треба зробити, коли вони грають два-два, коли ми захищаємося.
Давай, давай, Макс. Слава, міняйся. Давай, Макс.
Інакше ви на поле більше не вийдете в чотирьох.
Сзади, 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 голова, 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 голова!
Паркируй, паркируй.
Думайте.
Ей, голова! Назад! Дивись справа, право, право там, право.
Є фланг, є фланг, закидай.
Паркуй.
Да-да-да, закидушку роби. Давай, давай, Саша.
Вратаря, вратаря шукай. Теж нормально. Ні, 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 ні.
А, мимо класса.
Вратаря знайди, Макс, зроби паузу.
В очі попав.
Виводь, виводь, виводь.
Играй, играй, играй.
Нічого, нічого. Добре, спокійно, пауза, пауза.
Браво, браво!
Кидай е, вниз, вниз кидай, вниз йому кидай.
Що треба робити, коли вони грають два-два?
Тримай м'яч, тримай. Тримай. Спокійно, поки вона до тебе не підійде. Спокійно. Вратарь. Хорош. Кидай на Школяренко.
Я ще раз, якщо я серйозно кажу, якщо ви не скажете мені, що треба робити, коли вони грають два-два, ви на поле більше не вийдете.
Вище, завужуй, Макс, завужуй.
Ви, ви зараз по водичку пийте, а краще розберіться, що треба робити, коли вони грають два-два.
Ей, ей, не кидайся на нього, ти що? Давай, іди сюди, Макс, міняйся, міняйся, не кидай.
Я це вже сто раз пояснював на футзалі.
Тримай м'яч, спокійно. Назад знову. Можна.
Вони грають два-два.
Давай, кидай вперед, кидай.
Ви граєте ромбом. Що треба зробити?
Завужуй, завужуй, дитя. Да, грай.
Бей! Куда так быстро?
Вигравай, вигравай боротьбу, догравай, догравай, догравай.
Що, що попав?
Да.
Став куди, Саша?
Да, іди, Школяренко, давай, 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 давай. Добро, готовий?
Лукьян, открывайся!
От пояснюю це ігру.
Давай, давай.
Бей!
М'яч.
Да з лівої!
Іди сюди.
Аут.
Ой, ю! Я чуть не...
В захисті важко. Треба знати.
Пояснюю чотирьом, що треба робити, коли м'яч у них.
Ну, не бійся, грай нападі, ти можеш.
Бей! Бей! Бей!
Молодець, молодець, грай!
Здорово! А чого виключили? Нижче, нижче, Діброва. Іди, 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 іди! Хорош, вставай, вставай, вставай! Ліво закривай!
І рукою закидуй довго!
За ним, за ним стань, Дігтяр, що ти ходиш, гуляєш?
Вуще, Кирил, вуще, вуще, на тебе не доб'є!
Да, бий!
Бей! Ну!
Да, бий!
Девочки там на камере.
Хорош, хорош, хорош.
Це не футзал.
Ти читай, не стій в ворота, стій, читай гру, ти за ними стоїш. За спиною, алло, ну Діброва, Дігтяр.
Ярик, розмовляй!
Страхуй його, Дігтяр.
Ярик, розмовляй!
Вратарь, вратарь. Так, хорош.
Ну, два-два стави.
Ширина, Дігтяр є.
Ярик вище, да, Ярик вище, все, Макс і Андрюха в захисті.
Хорош. Да, грай вперед. Здорово.
Назад сідайте.
Ти ж заглушуй, Дігтяр, заглушуй, не засинай.
Нікіта, в захист сідай.
Бий, бий, левой бий.
Бей!
Перед м'ячом, да, все, все, бігом.
Левой бий, кажуть.
Ярик, біжи, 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 рухайся.
Вставай. Делай, уже там, Дігтяр. Ближче до нього, ближче до нього.
Можна і бить. Здорово, браво!
О! Никитона, давай допрацьовуй!
Ярик, играємо, играємо. Подача. І лівою.
Алло!
Ще, ще, ще.
Куди ви б'єте м'яч?
Хорошо, играємо.
Спокійно. Торм! Вратарю можна дати, спокійно.
Играй, играй, Ярик, играй.
Ручку, паузу.
Назад, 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 назад. Два-два сразу.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ярик вище. Макс ву нижче, да.
Дігтяр, іди сюди.
Никита лівіше.
Міняйся. Макс, міняйся! Такого просто. Треба ж догравати, якщо ви не можете, кажи, я не можу. Міняйте, мене хвилина і все.
Яр, Ярик, дев'ятка твій.
А просто виходити і бути ще раз на полі не треба.
Біжи, щоб ти не граєш, ти вводиш пішком.
Написано. Е, це. Дайте йому футболку. Дай йому футболку. Ні. Ну, пацани, ну я не знаю, ну вже так. Ну, забивати треба. Ви!
Бей! Ой, хорош!
О, давай догравай, давай, давай, школяр. Давай догравай, що зупиняєш? Так.
Бей! Та одне ж мій!
Пока, ладно, давай. Бий, бий, бий.
На м'яч, Ярик, сюди.
Що ж ти довод?
Іди, іди, Шкаляренко, іди.
Ех, правши.
Іди, кажу.
Нижче сядь, нижче, нижче!
Подивись направо.
Шкаляренко, міняйся. Убігай, убігай сюди, убігай. Бігом.
Играй, играй, Ярик, играй.
Вратарь, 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 спокійно, вратарь.
Вуще, вуще, Андрюха, підходь, підходь, підходь.
Вратарь, підійди до нього.
Давай, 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 Вероніка, на воротаря.
Все, лучше.
Назад, назад, назад.
До лінії підбігай, до лінії підбігай. Дай.
Ну хто там?
Бий! Хорош, ще раз, давай, Черетний, догравай. Давай, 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 Черетний. Ззаді, назад, назад, Гаркуша. Тут напружуй, напружуй, Черетний. Да, Черетний, не трогай його, не, не, не знасилуй його.
Не треба стояти.
Не штовхай його в спину, не треба. Вище, Макс, да, догравай, Макс.
Грай!
Страхуй його все одно.
Сильніше!
Давай, Гаркуша. Гаркуша, вставай, давай. Вратарь, вратарь, спокійно, вратаря.
Вуще, Ярик, вуще, вони поперек.
Пауза. Хорошо.
Все, назад, Вероніка, назад, ворота в руки бере.
Швидше, Максу зіграй.
Оп, Вероніка, пішла!
Страхуй його, страхуй. Страхуй його, кажу. Да. Здорово, Аркуш. Да, Аркуш.
Ти б'єш ворота!
А Черетний? Я тебе випустив для чого, Андрій? Мені треба... Дивись, догравай з ним, догравай з ним.
Кинеш, давай!
Зайва, види, види.
Приймай, приймай!
Спокійно йди, спокійно. Іди сюди, Очеретний, давай, іди, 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 грай. Що, важко? В глазах не потемніло?
Чекай, Губенко, Губенко.
Кидай, кидай, кидай. Значить, ще може грати. Не може. Бий!
Давай, Вероніка,
Хорош. Черненко, давай. Гаркуша, міняйся бігом. Гаркуша, міняйся, ти просиш заміну і вийти не можеш.
Бігом виходь.
Грай, грай, Макс, грай. Давай.
Вперед, Максим, вперед! Вперед, кажу!
Зліва, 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 Циганков.
Ти перепутав де свої ворота!
Назад, назад, назад. Сам пробуй, сам, сам, сам! Та сам, ти що не чуєш?
Максим, вище!
Алло! Ти ж один, рухайся!
Максим, ворота отам суперника, забудь сюди передачу.
Та ні, ну, цей.
Вот, туди, Ярик, Ярик, рухай.
Верне, вратарь!
А що ти робиш?
Играй, Вероніка!
Це тобі не поле, що він показує.
Догравай, догравай, ворота стань. Хорош, здорово.
Хорош, Сереж! Тихрьос!
Назад, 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 назад!
Кидай, кидай рукою, кидай. Здорово.
Эй, давай, Черненко!
Играй, Ярик, біжи, Ярик, біжи назад, забирай свого гравця.
Догравай, ну Черненко, ми що, будемо дивитись на тебе? Вратарь, спокійно.
Ярик, живот тримай, Ярик, Ярик.
Та спокійно.
Вероніка, давай, давай, давай.
Корпус постав, вратарю вже. Да, спокійно.
Все, все, Вероніка, Ярик, вище, Ярик, вище піднявся, до шістнадцятого.
Дігтяр.
Вероніка, до четвертого.
Дігтяр.
Давай, давай, Вероніка, давай!
Циганок, міняй.
Ярик, Ярик, проси!
Страхуй, за
Ну що за під час ігри поміняв чи що?
Стій, стій тут, спокійно.
Ярик, так як ти робив, піднімай і бий.
Бля, ну що тебе всі возять рило, ну Андрюшенька. Вратарь, спокійно, Дігтяр, спокійно, корпус постав, вратарю зіграй, вратарю зіграй, корпус постав.
Давай, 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 Ярик, стій, вище, Ярик,
Рух.
Черненко!
Здорово!
Ну!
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 Браво!
Та ну ти серйозно?
Хорош, молодець, молодець. Виходь, виходь! Черненко, вибігай, вибігай, вибігай. Догравай, догравай, регані. Давай.
Хорошо, і вперед, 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 вперед.
Назад, Губенко, ти що стоїш тут? Сонце?
Хорошо, молодці. Санек, туди ще подивись.
Туда, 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 вперед, давай, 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 туда, вперед.
Вище, вище, Кирилл, вище,
Хорошо. Слава, пас. Слава, дай пас, дай пас.
Губенко, Губенко, Губенко.
Ну сильніше, давай назад. Назад, Губенко!
Зліва, зліва, зліва.
Зубченко, давай, іди сюди. Губенко, зараз поміняй, якщо будеш стояти.
Воротарю можна було. Кирилл, розмовляй.
Давай, давай, Слава. Да, напружуй.
Став корпус, все, корпусом м'яч.
Губенко. Іди, Губенко, правильно. Оп! Ладно.
Бей! Ну бей! Куда?
Таке, що ми йому не ставили.
Играй, играй, играй.
Вратарь!
Хорош, Макс, страхуй його. Да, Макс.
Бей!
Вище, Кирилл, вище!
Та бей!
Подключайся, не спи.
Здорово. Правильно, здорово. Губенко, меняйся. Губенко, Губенко, меняйся, Губенко. Выбегай там, правильно, хорош. Прострел. Не-не-не, Дегтяр, ты сзади. Стань аж тут, в центре. Назад, Дегтяр! Ще, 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 ще.
По центру пусти.
Не біжи ти. Бий! Бий!
Через фланг.
Хорош, здорово, вставай, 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 давай, Зубченко, давай.
Буде фланг.
Вставай, діставай, діставай.
Вперед, став корпус, став, став, став.
Чисто, грай, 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 грай.
Играй! Тут не фоли.
Хорош, давай, молодцы, хорошая борьба, да.
Хорошо. Давай, давай, Ліна, давай!
Вратаря, вратаря, вратаря.
Ворота!
Так.
Давай, вратарь. Варіант.
Слава, можеш чи ні?
А, десятник.
Давай, давай, Слава, тоді відпрацьовуй.
Ты просто ударом дал в ноги этому.
Ви передачу даєте дуже слабо.
Грай, тут догравай, догравай, догравай.
Тому м'яч не долітає.
Максик, меняйся. Максик, меняйся.
Страхуй його, Кирил, страхуй.
Стань, стань сзади, Дегтяр, стань сзади. Давай.
Давай, давай, Ліна! Оля, граємо!
Хорош, здорово, пробуй, пробуй сам. Да.
Хорошо, Кирилл, назад, назад, там некому.
Ще дай вліво, ще дай вліво.
Кирилл, сзади игрок.
Бий, бий.
Саша, ліво! Саша, ліво!
Ще йди до раніше.
Давай, давай, Ліна, пішла, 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 м'яч не вийде, іди, іди, Ліна.
Вратаря, вратаря, вратар ближче підійди.
Кирил, назад. Оля, вуще серединку.
А ти маєш до нього ближче підходити.
Назад, Ліна, назад. Бачите, вони воротаря заб'ють передачу, а ви воротаря не заб'єте.
Там, там, Дегтяр, ти там зараз. Дегтяр, ти справа, Дегтяр.
Ну! Швидше, Кирил, назад.
Дегтяр, ти справа, ти справа. Назад, Дегтяр, назад.
Не падай, Нікіта, не падай.
Дегтяр, ззаді, Дегтяр.
Рукою, рукою.
Щербаков, за ним стань.
Хорошо.
Да.
Саша, допомагай.
Іди, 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 давай, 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 Зубченко.
Зліва, зліва! Слава! Слава, зліва!
Слава.
Все, спокійно, спокійно, виграй. Пішов. Ярик, Ярик, рухайся.
Вставай, діставай, діставай, діставай.
Грай, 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 не вийде, забивай. Хорошо. Вероніка, Ярик.
Ближче до нього, ближче до нього.
Пізно, пізно.
Все, да, все, ні, туди не біжи.
Хорошо.
Стоїш цим гравцем.
Да-да-да, закидай.
Ти, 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 дивись, ти що, за ним рухайся.
Играй, играй, Вероника, нельзя вже в руки.
За ним.
В руки нельзя.
Іди, іди, іди.
Бей!
Та бий одразу.
Веронік, вперед, ви так собі гол заб'єте.
Макс, бий! Назад, назад, назад!
Ярик, забігай, забігай йому за спину.
Страхуй його.
Не фоли.
Хорош, Школяренко, здорово. Школяренко, включайся, Школяренко, да.
Спокійно, спокійно.
Включайся.
Котляренко, готуйся.
Давай, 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 давай. Обіграйся. Обіграйся з кимось, да. Да ні, що ти робиш?
Все, Вероніка, ти.
Ну слухай, просто так тикать м'яч мені не треба.
Кирил, тут веденням не займаються, так нема сил ні в кого не вистачить.
Да, спокійно.
Оп, все, Вероніка, назад. Кирил.
Вибий! Хорош.
Хорошо.
Ні, ти що, такі передачі, це ж не в штрафну.
Саша. Я, Ярик, центр дивись.
Це ж не в штрафну. За ним стань, за ним!
Ну да, Ярик є, так.
Ближче, Школяренко, давай, давай, Губенко, відпрацьовуй, Губенко. Доставай! Доставай, куди ти побіг!
Здорово, здорово, здорово.
Кидай!
Назад, Ярик, назад, відходимо.
Пропускай, да. Давай, давай, Школяренко, давай. Вставай, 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 грай.
Вставай!
Школяренко, до, е, назад. Хорош.
Кирил, ти займаєшся прокидуванням.
Вратаря шукай, вратарь.
Назад!
Швидше, пішов!
Хорош. Кидай, кидай, кидай. Здорово.
Назад, назад, назад!
І рухайся, це оце твій хліб. Оце твій хліб, браво, молодець. Да, це воно.
Веронік, да вибий м'яч, не придумай собі. Хорошо, щічкою, щічкою грай, щічкою.
Слава, готуйся. Очеретин, готуйся.
Хорошо, відкривайся, Кирил, по флангу.
Слава Очеретин.
Та не падай, спокійно стань. В сторону, Максик, в сторону. Два четвірочки зараз буде мінятися. Ти ззаді, ти ззаді, зліва, Макс, замість Макса.
Не треба падати, ні Ярик, ні Кирил.
Ти, ти е, Синенка міняй.
Відкривайся, Муравйов.
Назад, Губенко!
Вероніка, біжи назад, Вероніка, біжи. Вероніка, ти
Біжить, кажу! Давай, догравай! Догравай! Догравай!
Слухай, Вероніка, давай.
Іди сюди, циганок!
Ти дуже ніжно, це пляжний футбол.
Іди сюди! Макс, міняйся!
Тут сила має бути.
Слава, е, міняйся, Губенко, міняйся!
Кирил, без падіння ти забив би гол.
Школяренко!
Нельзя, нельзя.
Очеретний! Очеретний!
Назад, Макс.
Зіграй! Нападі! Андрюша, біжи, давай, давай, я вірю в тебе, давай.
Не пали. Кирил, центр забирай.
Назад, акуратно з передачі. Іди.
Муравйов, іще раз впадеш, попрощаємося.
Все, нижче, справа, справа закривай.
На рівному місці падаєш.
Справа закривай.
Закидуй, сядь.
В зоні, в зоні тримається м'яч. Суддя.
Сюди закинь. Ось сюди закинь, на кутовий флажок.
Час, час, да.
От і все.
Назад, назад, Очеретний, допомагай. Вперед сам рухай.
Боже, боже, пацани, я вам зараз не знаю, що зроблю.
Іди, іди, Очеретний, іди, Очеретний, давай, давай, Очеретний. Давай. Іди ще, давай, давай. Ближче, ти чого, ти що?
Оп.
Не б'єм ззаді по ногам.
Аккуратно, Очеретний, аккуратно.
Ну що, забув, як ігру назвати?
Ти мав кидати зараз гравця і ти сюди раніше.
Ярик, забігай всередину, от на щічку йому кинь.
Темп, темп. Ну включайся, Очеретний, включайся.
Ручки в ручки.
Руки, в руки, в руки забирай.
Кутовий.
Та чого ти в руки не береш?
Без падіння граємо.
В руки забери і все. Чима? На лінію, на штангу стань, на штангу стань, Дігтяр, на штангу. На штангу, да.
Буде бити, буде бити. п'ятнадцять.
Пішов, Очеретний, сам, сам, сам. Давай. Вратарь, вратарь, вратарь.
Ой, хорош.
Руки. Убігай вперед! Дай Славі, Славі давай, кидай Славі. Давай, Слава. Слава, давай, вставай, Слава. Очеретний назад.
Вратарь!
Сам, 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 пробуй знову, Очеретний. Біжи, кажу.
Не спіши, є час подумати.
Давай зараз міняй.
Хорошо, молодець.
Очеретний, йди сюди.
Да, це була правильна спроба.
Його.
Це була правильна спроба. Все, стій, стій, назад, назад, назад.
Кидай, кидай, кидай.
Кирил, твій, оце твій.
Вперед, вперед, рухай, вперед, рухай, вперед, рухай. Да, давай, давай, ближче, Андрюша, ближче. Іди, іди, Андрюша, тут ближче, да.
Так, вибийте м'яч!
Ой, здорово, Зубченко, давай, давай, Зубченко.
Давай, Зубченко, догравай, догравай, синок, давай. Умница, боротьба, красава.
Рукою штовхай, а? Играй, играй, играй!
Молодець, бий!
Я зря прийшов.
Зубченко, сьогодні ну просто зуб, Зубченко ти.
Готуємося, готуємося, зараз зміна буде. Макс, забігай, на кутовий кидай, на кутовий!
Зубченко, ну ти сьогодні зуби показав, давай.
Да, Макс, щічка.
Назад, назад. Да, йди, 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 напружуй, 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 темп тримай.
Хорошо. Ну, ну, Кирилл, розтягни, відкрийся.
Темп тримай, кажу, темп тримай. Да, да.
Давай!
Давай, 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 ще хвилинку.
Да, Макс, сюди. Кирилл, играй!
Давай, міняйся, міняйся, міняйся. Іди грай, хорош.
Здорово, Ярик.
Хорош, оце відпрацював.
Сюда, сюда, Ярик, сюди.
Оце відпрацював.
Хорошо, правильно.
Це Зубченко В ручки.
Назад, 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 Кирилл, відходимо, відходимо, відходимо.
Слава, темп, темп тримай. Слава в центрі!
Хай тут розігрує.
Гаркуша, далі уходь!
Ярик, ти!
До вратаря йди!
Без падіння. Постав корпус. Постав.
Грай!
Ще, ще, став корпус, не падай.
Саньков!
Вратарь!
Вратарь! Вратаря! Вратарь!
Кирил, центр гравця накрий, сімдесятий номер.
Тіма! Тимофій, проси м'яч!
Давай, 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 без слова, молодець.
Назад давай, Рома!
Грай, сам, сам. Та сам бери на себе.
Рош, іди, іди, давай напружуй, нападник!
Андрюха, ширину зроби.
Слава! Іди далі, іди, право!
Хорошо. Швидше.
Іди! І...
Хорошо. І перевод.
Все, право, право дивись. Читай, читай гру, Щербаков.
Щічкою, Макс, щічкою.
Давай, давай, біжи, біжи, біжи назад.
Щічкою. І пішов сюди. На м'яч, Кирил, на м'яч.
Вратарь, вратарь, вратарь там, вратарь!
Назад, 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 уходь.
Уходь далі до вратаря! Гаркуша!
Щічка, Андрюха, щічка.
Слава, давай допрацьовуй, Слава, давай вставай, Слава!
Хорошо, відкриваємося, відкриваємося. І довгу. Да.
Біжи, достать! Да. Андрюха, давай, готуйся.
І удар.
Хорош! Грай!
Хорошо, спокійно, спокійно.
Біжи! Пана...
Зараз буде зміна, зараз. Играй!
Да, зараз.
Никита, Никита.
Э, Макс, э, Циганок, давай, вставай.
Пусти!
Бий! Да!
Ну!
Хорош, хорош, хорош.
Зміна!
Э, чекай. Иди сюда. Давай, Щербаков, меняйся, бегом, бегом.
Не падати, воно ти впав, поки ти встанеш,
Диброва, о, Дегтяр, меняйся.
Бігай, швидше вибігай!
поки ти знову втрачаєшся все. Не треба падати. Хай тебе вбивають.
Слава сзади, Слава лево. Слава лево, Слава. Да, сам.
Вище, вище, і Оля, Оля, центр, Оля, тридцатка.
Бий! Бий!
Назад, Рома, назад бігти, назад. Да.
Хорошо, давай, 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 Оля, давай, давай, давай.
Корпус, вратарь, підійди, вратарь.
Играй! Спокійно, спокійно, незручно, да. Кирил, розмовляй.
Ближче, Слава!
Кирил!
Хорош, Слава, ближче!
Играй! Хорошо, молодець, Саша.
Ближче! Слава, не треба падати. Доставай!
Далі!
Доставай! Сам, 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 сам! Давай, Гаркуша, давай!
Давай!
Ну, став жорстче!
Бий!
Слава! Слава, ты потерялся, Слава! Слава, бегом меняйся!
Ай-яй-яй, хорошо.
Слава, бігом вибігай!
Убегай, Слава! Давай, давай, меняйся, Гаркуша, меняй.
Сюди, низ, Оля, сідай в захист.
Слухай, Славочка, якщо виходиш, треба працювати, Слава.
Оля, в захист сідай.
Просто постоять, то у нас тут багато хто прийшов постояти.
Оля, Оля, в захист, страхуй Сашу.
Калеренко, готуйся. Вставай, давай!
Да, дай пас. Здорово.
Швидше!
Нема тут так записав.
Да, здорово.
Покажи нога.
Хорошо.
Назад! Губенко назад!
Давай, Вероніка.
Все, да.
О, круто.
Дивись, дивись вперед.
Кирилл, назад, Оля, Оля, назад, Оля, назад, Оля, назад, все, хай там катають.
Просто вперед підніми м'яч. Давай, вратарю, вратарю, вратарю. Хорошо. Кидай мяч, кидай на Губенко.
Кирилл, Саша ззаду, Оля у нас спереду.
Губенко! Да, Губенко, решай.
Щічкою!
Решай.
Та бий же ж.
Та бий по воротах, слухай.
Господиня! Играй!
Ну де? Зубченко!
Хорошо. І, тікаємо, іди на Оля, тікаємо!
Не, Зуб. Зубченко, иди сюда, сюда.
Двох!
Видно показує свою собі.
Давай, меняйся.
На кутовий кидай!
Можно, можно, давай.
Играть, играть.
Грай, грай, Губенко, давай.
Нельзя воротарю!
Виживай.
Вже можна.
Давай, Губенко, давай, Губенко, давай, допрацьовуй, Губенко.
Хорошо. Ну, ну, играй!
Здорово, здорово.
Бей! Весь можно сейчас.
Давай, грай!
Играй!
Грай!
Ти кілометр веде?
Хорошо, и разворачивай.
Що, Ань?
Хорошо.
Да, тренування, э, да, гра. Хорошо, хорошо, дякую, все, давай, давай.
Хорошо, пішла, пішла. Сама!
Доставай, Шкаляренко, доставай.
О! Ну да, уже давай, Кирилл, проверяй.
Нічого, нічого.
Або Юзвішин, хтось із вас двох. Тут нема стінки.
Всі заходять за м'яч. За м'яч.
Оля.
За м'яч.
Макс!
Та куди ви пішли?
За мяч!
За м'яч.
А, за мною. Все,
Нема стінки.
Макс!
ви вийшли, вийшли назад.
Макс!
За м'яч.
Макс!
Іди сюди за, лі... за лінію м'яча, Макс, треба вийти за лінію м'яча.
Ну вирішуйте.
Будь-хто.
Циганок, після удару обов'язково назад.
Пробивати може будь-хто.
Ей, не стояти руки в боки, а приготуватись після удару.
Вероніка, готуйся до добивання. Стій, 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 стій.
Хорош, Илья!
Браво! Вперед убігай! Давай!
Назад!
Хорош, біжи, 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 біжи. Давай, Губенко, давай.
Назад, Вероніка, вуще!
Ну бей!
Не, Школяреночка, там просто проходной двор, давай
Трое.
Играй, играй,
назад.
Губенко показує губи.
играй сама. Вставай!
Давай, Макс, сам.
Вставай!
А Губенко показує губи.
Пробуй, Макс, пробуй.
Так, готуємося зміну.
Здорово, рухай, рухай, рухай мяч в сторону. Да біжи далі, давай, давай, Губенко.
Все, все, Никита, Никита!
Иди, иди, иди.
Я, наверное, ничего себе.
Хорош, хорош. И назад давай, назад біжи.
На кутовий флажок, да, Вероніка, пішла, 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 давай,
Вратарь!
Вратаря шукай,
Вратарь!
давай, давай.
вратаря шукай.
Не відвертатись, назад.
Да, можна, можна. Рухай, рухай, рухай сам ще.
Губенко, Губенко.
Здорово, здорово, нічого. Іди, іди, Губенко.
Хорош, Санек, играй!
Вище, що ти стоїш? Та пас і біжи.
Молодець, захист, захист, повертаємося.
Я в ногу собі побуде.
Залиш, залиш циганку.
Або колено.
Залиш циганку, ти не кидай.
Уважно, уважно граємо.
Тут Шкаляренко стій, Губенко на дальню. Давай, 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 давай.
Не відвертатись.
Хорош.
Хорошо.
Грай, ну грай, грай. Не трогай.
Нікіта, ну Юзвішин, допоможи, підійди!
А ну, е, кинь Макс, Макс кинь. Циганок, стань тут, стань. Сзади стань. Ти тут, корпус, э, ручки расстав. Корпус оставляй. Да. Хорош. Все, назад бігом накривай.
С самого детства.
У нього ніс закладений, все, не грає.
Молодець.
Саша, грай, ще нема зміни.
Назад, алло!
Вероніка, розмовляй.
Школяреночка!
Біжи, біжи.
Саша, ти, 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 в сторону, в сторону, в сторону. Да, ще, ще грай, корпус став.
Давай, Шкодренко, до тиску, до тиску.
Корпус став.
Ні, падати не треба. Падати, ви, міняй.
Все, зміна!
Падати не треба.
Наш, наш, давай, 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 давай.
Бо ти зайвий. Може бути фол, а нам цього не треба.
Да, в таких ситуаціях просто з корпусом закриваєш м'ячик.
Щербаков, міняй Губенко, Губенко, давай.
І вриваємося. Хто? Ярик? Кирил.
Давай, грай. Вперед, вперед грай.
Не, не коли.
Вратарь.
Назад, назад!
Кидай, кидай вперед. Бігом кидай, бігом кидай. Один в центрі. Щербаков, ти в центрі.
Хорош, Ярик. Кирил центр, Ярик зустрічає.
Бий, бий, бий туди, бий.
Все, да.
Та не в центр, ну, Макс.
Не в нього, Кирил, грай!
Да, решай, решай.
Не виключайся, Кирил є! Щічкою на Макса, щічкою, став корпус.
Рома, готуйся.
Макс сюди. І відкрився, відскочив.
Рома, хто у нас там ще? Е, вдвох давай.
Хорошо, Ярик.
Дігтяр, ти де? Давай зараз захист зіграй.
Я, Макс, відкривайся, тебе не видно.
Дігтяр захисту.
Здорово, Ярик!
Діброва. Діброва, можеш? Давай. Зубченко, знімай футбол.
Та ще играть і играть.
Можна я вийду?
Я не можу.
Назад, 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 назад. Кирил, ти лівіше, Ярик правіше.
Треба відпрацьовувати пішком, ти пішком ходиш. Давай.
Играем, Андрюха!
Давай, Черненко. Хорош.
Та заснув!
Я під тобою, Давид.
Ярик, ти!
Бий, бий, Давид. Бий! Хорош, до вибивання!
Макс, Макс є. Щічка, Макс, щічка. Давай, давай, спокійно, ти сам. І Кирил по флангу забігає.
Діброва, давай, Діброва.
Відкривайся, Макс.
Допрацьовувати, Циганок, давай, зараз буде заміна.
Подача!
Допрацьовувати! Єгорчик, ну ми не просто сюди прийшли, Єгор. Грай, Циганок, грай! Давай це назад, Єгор, там людина ригає, а ти... Іди сюди, Циганок, давай. Давай, давай, Єгор. Макс, кидай.
Ярик, назад, назад виходимо. Ярик, стоять, Кирил центр забирай.
Ще раз зіграй.
Кирил центр забирай.
Макс, міняйся. В ручки м'яч, в ручки м'яч, в ручки м'яч, в руки м'яч.
Макс, назад виходь ближче до Андрюхи.
Да, давай.
Кирил, ти! Кирил, ти! Ти! Нельзя в руки вже!
Та ні, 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 вже не можна назад, вже не можна.
Все, добре, нашов.
Вже було назад.
Давай, нашов. Стій, стій, Кирил, стій!
Він взяв руки, назад не можна йому в руки.
І бровка тепер, Макс, дивись, бровка!
шістдесятий номер
Єгор, Єгор.
Та не в землю кидай, як у повітрі.
кульгає.
З цієї сторони зустрічай до своїх.
Кульгає. Давай зараз. Іди сюди, Щербаков, Щербаков, міняй.
Стой, стой, Максим, тут пояснює.
Та назад вернися, Єгор, ну у них атака йде.
Отам наші ворота.
Що ти кульгаєш?
Хай тобі розігрує, хай тобі там.
Палець.
Щічка.
Ні, нога.
Дай
Болить нога.
Ярик, ти!
покажи.
Ближче, ближче.
Здорово!
Давай трохи тобі. Дайте водички трохи.
Кидай, кидай вперед на Єгора.
Ні-ні-ні, присядь.
Назад, Макс, ближче до железа, Максим, ближче до железа.
Єгор корпус став.
Ти підвернув її?
Страхуй железо, Максим. Страхуй железо, кажу.
А, вдарили просто.
Хорош, хорош.
Ярик, дальше, почекай.
Е, Черненко, Черненко, міняйся.
Нікіта, до лінії вийди! До лінії вийди, Макс, дай, на кутовий, на кутовий закидуй. Все, спокійно.
Іди, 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 напружуй, напружуй, напружуй.
Железо грає. Довго.
Брова, страхуй його, страхуй. Дігтяр, що ти не дограєш?
Давай, нічого, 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 граємо, граємо, граємо. Да, ворота захищай.
Хорош.
Все, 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 Ярик, ти.
Хвилина.
Давай, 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 давай.
Я, железо швидше.
Слова. Ти, Ярик, ти!
Хорош, бий! Здорово, молодець, хорошо, молодці, тільки назад не грай вже.
Андрюха, ти швидше!
Лізь, лізь, лізь.
Ярик, страхуй Андрюху, страхуй!
Хорош.
Ярик, ти!
Здорово, молодці. Вставай, вставай, назад. Андрюха, дивись уважно.
Кирилл, ти сам!
Андрюха, страхуй, страхуй. Назад, Андрюшка. Допрацьовуй.
Назад!
Вратарь, убігай.
Назад, назад, Макс, вище, вище за Андрюху.
Губенко, убігай. На дігті... На господаря, на господаря. Да, господар, корпус став.
Макс, ти щічкою! Хорошо!
Назад, господар.
Играй!
Руки вратарю. Іди, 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 іди.
Ран... Ники!
Іди.
Хорошо! И вперед, по флангу!
Іди, кажу, іди, працьовуй.
Ну, якщо там не буде набряк,
По флангу, кажу!
Давай, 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 давай.
ну, там він не підвернув, просто вдарило його.
Молодець, правильно. Да.
Може, навіть там сьогодні ввечері, завтра вранці.
Ну!
Бий, грай! Бий!
Играем, Ярик, ти!
Бий!
Якщо буде, ну, там, я не думаю,
Губенко, грай! Губенко, грай!
Та не в свої ворота.
Вставай, кажу!
краще не продовжувати.
Зубченко, давай.
Хорошо. Давай, давай, Максик, давай.
Давай, вставай. Губенко, виходь, вибігай бігом!
Ну, ну, Кирилл, ты, Макс, отходь назад.
Вибігай, кажу, отсюда!
Кирилл, ты, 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 ты.
Вибігай!
Ще, Кирилл, ще. Ярик, ти, швидше, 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 ще, Ярик.
Губенко! Міняйся!
Ще, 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 Ярик. Хорош. Шо?
Іди грай. Тут заміна йде! Оу!
Играй! Пішов, Кирилл, давай, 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 давай.
Вратарю дай, вратарю дай.
Назад, назад, Кирилл.
Ручки.
Макс, Зіна, верніше, виходь, швидше.
Кидай рукою. В центрі стань, Шкаляренко, в центрі стань. Хорош, хорош, хорош.